Друзі, привіт! Сьогодні я своїм тракторцем YANMAR K3 їду в далеку дорогу. Їду в сусіднє село по качани, по кукурузу. Там у чоловіка для своїх поросят я беру, так як моя машина Peugeot Partner трошки зіпсувалася. Поки що постоїть, бо морози. Ну, тут чоловік у нас займається ремонтом автомобілів, іномарки, в нього там своє СТО. Туди-сюди, ну трошки треба підождати у черзі. Ну, хорошо, що є ось така техніка. Так що, що я хотів сказати, друзі. Ну, тут як далеко? 4,5 кілометра приблизно їхати. Тут ось трошки по асфальту, а то я поїду низом через луг, бо плигать із отаким ось протектором по асфальту не дуже хочеться. Ну і по асфальту резина стирається, бо напередку, як ви бачите, вже не дуже. Подивимося весною, якщо що там, то можливо куплю нові БКТ, я вже дивився, є вони такі розміри. Що я хотів? Що я хотів, я заправив повний бак. Ось зараз вам покажу. Дивіться. Бачите, ось там не достає 2 см, он де сіточка. Заправив повен бак. Зараз у мене на, о, дивіться, рівно 738 мотогодин. 720, 18 мотогодин я вже наїздив із жовтня місяця. Оце я зараз і це все ми, як би сказати, провіримо. Скільки мотогодин я наїжджу і скільки бере солярки цей тракторець. Нагадаю, тракторець YANMAR K3, виробництво Японія, 13 кінських сил. Якщо вірить, що пишеться на дисках, то це у нас 91 рік. Тобто 33 чи 32 роки тракторові. Ось такий він. Ну, ви вже хто дивиться, то бачив. Гарний тракторець. Усе. Це в мене ось такий причіп легковий, подовжене дишло, щоб на рибалку човен возить. Поставив трьохточку. Ну, то таке. А, ще що хотів сказати. Ще, друзі, я хочу по GPS заміряти його швидкість максимальну. Поміряємо, скільки він біжить. Бо пишуть 17 км на годину. Ну, Подивимося. Так він, звісно, невелика в нього швидкість. Ну, хоча хватає. Я їжджу десь при 2000 оборотах. Хоча максимально він набирає десь таке приблизно 2,6, 2,7 чи 2,8, отак, до 3000 обертів. Ну, 3 не набирає, а там 2,6, 2,7, отаку набирає він. Ну і спробуємо, яка швидкість, який розхід палива. Так що вперед, поїхали. Заводиться він ось так. Ось ключ запалювання і це механічна глушилка. Коли ви трактор заведений, ключ виключили, потягли на себе глушилку. Не забудьте поставити назад, бо не заведеться, бо перекрите топливо буде. І все. А заводиться теж дуже просто. Повертаємо ключ. Ось ще раз. І тут ось лампочки. Оце ось лампочка свічки накалу. Ми її ось повернули, вона потухла. Все. Трактор заведений. І все. І вперед поїхали. В рейс. Цього разу їдемо в рейс. Далекий. Десь до 10 кілометрів наїздимо. Якби для цього трактора з такою швидкістю, то це далекувато. Так що вперед. Так, друзі, зараз не знаю. Ой. Чи в мене вийде виміряти швидкість. Так, включаємо четверту повишену, рушаємо. Ой. Щось нажав не те.
Ну що ж, друзі, GPS показує <coughs> 14 максимально кілометрів на годину. Ну, прицеп то, ну, 15 хай буде. Ну, ще б GPS, можливо, підбрехує. Ну, так воно і є. 15, 17, там 14. Ось така швидкість. Ну що ж, поїхали далі, бо на дворі мороз, руки мерзнуть знімати. <laughs> Вперед. Потім пізніше вже підведемо усі підсумки. Майже я вже добрався ось до сусіднього села. Дивіться, який сніг мете. Вітер, сніг пустився. Ну нічого. А передо мною ось тут така крута гора. Зараз я попробую на неї виїхати. Ну, думаю, що виїду без проблем. Ну, все рівно. Чи не буде буксувати? Взагалі ніяких проблем. Виїхав без проблем. Так що майже я прибув, поїхав грузитися кукурузою. Зупинився трошки передихнуть, бо <laughs> спина напригався, тут така дорога. Ну і вирішив вам показати, яка в нас природа. Це ось такий луг, там он вдалечині такий лісок невеличкий. А це ось річка Сула. Бачите, ось така вона. Води багато осінню. Ішли дощі, потім сніг, розтало все. І води дуже багато в цьому році. Зазвичай води дуже мало в нас у річці, а це багато. Уже майже скрізь, ну не повністю, бачите, он ще є не замерзла, а то є поперемерзало. Де на ямках, де глибше течія менша, то замерзло, де течія швидка на міляках, то не замерзло. Ось так.
Так що, друзі, десь ще половину дороги я назад не доїхав. Ну, приблизно скоро буде половина. Вже небагато залишилося. Так що поїхали додому і будемо підбивати підсумки сьогоднішнього мого рейсу. Ну що ж, друзі, приїхав я, з'їздив, привіз кукурузу. Ось небагато, 10 мішків у качанах узяв усього. Ну, це десь близько 300 кг, менше. Ось таке. І наїздив я рівно-рівно було 38. Рівно одну мотогодину. Ну, зараз ми візьмемо дізпаливо і зальємо. Скільки ж ми спалили дизтоплива за одну мотогодину. Оце мій тракторець. Так. Ну ось, друзі, півторачку я взяв, набрав горючого. Щось тут, мов зовсім мало. Ну ось і все, так як було. Мабуть, даже чуть-чуть більше. Ну, скільки тут? Літра з хвостиком. Ну, так як і заявляють, якби, що ж я, нагрузка якби була невелика. <clears throat> Причіп, туди причіп пустий. Ну, правда, їхав по лугові, по сніжку. Ну, сніжок такий тверденький, але його небагато. Ну, будемо казати, літра і трошки. Десь приблизно так. Назад то їхав з грузом десь 280 кг плюс причіп. Так що ось такий розхід.
Ну що ж, друзі, ось такий підсумок. Швидкість трактора максимально, я подивився по GPS-навігатору, <coughs> ой, по телефону, була 14 км на годину. Ну, можливо, по асфальту там 15-16 поїхав. Коли як, може, GPS туди-сюди бреше. Ну, приблизно, хай будемо казати, приблизно 15 км на годину він їде. Це на повишеній швидкості на весь газ. Розход горючого літра з хвостиком на одну мотогодину з такою майже невеличкою, малесенькою нагрузкою. З причіпом туди пустим, назад майже там до 300 кг грузу. Так що так, як і заявлено. Ну, це все так, відносно. Понятно, що якщо там з плугом більша нагрузка, то братиме більше. Ну, як би кажуть, що як я його брав, то бере він від 1 літри до 3. Ну, мабуть, таке і буде. Якщо сильно воронки напинати його, то може і буде 3 літри, а якщо взагалі без прицепа по асфальту там, чи по такій ґрунтовій хорошій дорогі, то буде максимум літра. Так що, друзі, ось такий відосик. Хороший тракторець, дуже поки що мені подобається. Виручає мене зараз, машина зломана, так що я зараз на ньому і на рибалку, і туди, і сюди. <laughs> Ну тут одне тільки що, да, швидкість мала, але вона більше й не потрібна. І так підкидає, це ж не машина, амортизації немає ніякої, то потихеньку, кабіни теж нема, пічки немає, то помаленьку нормально. Що я ось 4,5 кілометра, хай туди півгодини і назад півгодини. Ну, машиною б удвічі було б швидше. Ну, так що поки що все нормально. Так що ось такий відосик. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Канал про трактор, про сільське життя, сільське господарство. Тримаю я свиней угорська мангалиця. Кому цікаво, там в попередніх відео можете дивитися. Ну і про всяке таке, що тут у нас у селі. А на цьому все. Пока. Слава Україні!